Друзі, ще подорожуємо по палубі нашій. Давайте пройдемося ще, подивимося. Магазинчик Duty Free. Ігрові кімнати. Тут більш спокійні такі зони, малолюдні. Ну, там ми пливемо. Через сорок хвилин вже прибуваємо. Можна попоїсти. До речі, ціни тут помірні. Ми поснідали за десять євро. Велика порція салату була і кава. Да. Тут якась окрема ситуація. <laughs> Ну, ми теж третю добу вже в, в путі, тому я не дивуюся вже нічому. Не миті ніякі.